Вітаю, шановні учні! В своїй роботі зварнику приходиться зварювати різні конструкції в різних положеннях зварного шва. Це можуть бути зварні шви в нижньому положенні, це може бути зварні шви в горизонтальному положенні, це може бути зварні шви в вертикальному положенні. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це зварювання зварних швів в вертикальному положенні. Значить, теоретична частина зварного шва, я вас ознайомлю з тим, як саме проводиться зварювання вертикальних швів. Ну, перш за все, в прошлих наступних уроків ви знаєте, що ми з вами проходили зварення в нижньому положенні. Значить, в нижньому положенні, як ви пам'ятаєте, ми проводили зварні шви, підбирали марку електроду, діаметр електроду і регулювали силу зварного шва. Значить, відмінність зварного шва в вертикальному положенні від нижнього положення заключається перш за все в тому, що зварні шви в вертикальному положенні варяться знизу вверх. Далі, якщо в нижньому положенні ми з вами варили, підбирали електроди, діаметр, то в вертикальному положенні силу регулювання зварного току напруги регулюють на 20-30% менше, ніж в нижньому положенні. Друга відмінність, значить, зварювання зварного шва в вертикальному положенні. Значить, перш за все, кут нахилу електроду дорівнює 15-30 градусів від самої пластини. Я вам сказав, що вариться знизу вверх. Значить, зварювання проводиться переривистою дугою, значить, колебательними движеннями. Далі. Значить, звертаю вашу увагу на те, що, значить, коли ви будете проводити зварювання в вертикальному положенні, звертайте увагу на те, що, значить, є таке поняття, як текучість металу. Тобто, в зв'язку з тим, що коли ви проводите зварювання, шов тікає. Тому, перш за все, нужно правильно підбирати силу шва. Підбирати силу на зварювання шва, силу току. Значить, перед тим, як виконувати зварювання швів у вертикальному положенні, перш за все, значить, звертаю вашу увагу на те, що на дотримання техніки безпеки. Значить, техніка безпеки включає в себе наступне. Значить, перед тим, як виконувати роботу, значить, зварник должен бути без одягу. Далі, мати рукавиці.
Маску. Все це підрозуміває за себе в тому, щоб, значить, закривати очі, не палити руки і одягнутись весь одягом. Значить, ми з вами будемо виконувати зварення зварного шва при електродами змінного струму діаметром електроду 3 мм. Значить, перед тим, як виконувати саме процес зварювання, проводять підготовчі роботи. Значить, підготовчі роботи включають в себе це зачистку металу, металеву щітку по металу. Мають, значить, для чого це виконується? Виконується для того, щоб зачистка проводиться, значить, знімається окалина, зачищається іржа. Крім всього, треба мати молоток. Молотком ми оббиваємо шлак. Значить, звертаю вашу увагу на те, що шлак оббивається від себе. Значить, далі ми з вами перейдемо до самої практичної частини. Я вам покажу, як проводиться зварювання і для образця. Вам образець шва вертикального положення. Тобто, як я казав, зварку проводимо знизу вверх, приривистою дугою при виконанні напруги. Все. Після того, як ви проведете зварювання, не забудьте убрати після себе робоче місце зварника. Дякую за увагу.